Друзі, на могилки до родичів, до дідуся з бабусею. Багато рідні лежить уже в землі. І як один із варіантів розглядав їхнє дворище. І от з точки зору перспективи медодайності. Тут теж ґрунт такий супісок із чорноземом, заплави річки Сула. От такий от соняшник є. Поряд отакий от соняшник, отакі от площі. І з цієї сторони через дорогу це 500, ну, до кілометра. До кілометра отакий от гарний соняшник взагалі. Метр в висоту. Гарне листя, не висить донизу. Скоро вже через тиждень-два будуть маяки. Та я думаю, вже навіть не маяки, бо вже маяки. Щоб подивитися. Пройшов дощ. От якщо подивитись, наскільки гарне. Гарне було насіння і хватило йому і вологи, і всього. Крім того, для весняного розвитку тут є болотце, там є верба козяча, старі акації, є посадки. Це поля обробляє фірма Кернел, я не знаю, багато хто із сумчан говорить, що вони заливають поля отрутою і дуже сипляться бджоли. Це в цьому році добре тут соняшник, наступного року тут буде інша культура. Аж туди-туди соняшник. І тут соняшник, і там соняшники, і невеличкі. Невеличкі є ділянки також із соняшником. Люди теж садять. Поки що думаю, поки що думаю. Тут свадьбу тіть Ліді гуляли. Собачка був. І дружок, і малиш. Абрикоса тут ще стара була. Колодязь, груша стара. Да. Жаль. Як і не було життя. Кожне літо я тут був. Хата відкрита, щось шукали, щось ламали. Припічки до припічків. Ну, ікони стоять. Дедушкині зуби. Припічок. Да.
Вікно вибите теж. Так ось подкриване. На горище туди лазили, видно. Там вже й нема нічого. Якісь горщики, посуда, яка нікому не треба. То так. Це вишивали картини раніше так. Карма любого поля — це карантинні рослини і карантинне насіння, яке завозиться разом із посадковим матеріалом, із насінням. Ваточник сирійський. Гарний медонос. Бджіл не бачу, бачу мурашок, комашок. А, бачу, бджоли висять, декілька штук. Мінус вимираючих сіл — це дороги. Це дороги, це от такі от уже потріскані, порепані, викатані, виламані дороги. Покажу там ще баюри, там таке, що й танк втопиться. Мій знайомий казав таку фразу: після дощу всі дороги рівні. Як тут можна їздити взагалі? Треба думати, бо з такими дорогами можна підвіску залишити тут, а меду не отримати.